Hey yo, everybody, з вами кримінальні бандити <laughs> Одещини. Здорово, Саня!
Здорово!
Коротше, Саньок, я так ось подумав, да, ну, ми з тобою дуже такі кримінальні, і в нас постійно якісь то перестрілки, то якісь вбивства, то якісь пограбування. Я тобі предлагаю що? Я тобі предлагаю в цьому відео провести вікторину і дати нашим підписникам заробити грошей.
Ти знаєш, Ден, це дуже класна ідея, тому що я вже, якщо чесно, втомився ходити і всіх нищити. Я би отако поїздив, позадавав питання підписникам і зайнявся, можна сказати, ну такою благодійністю, да, ти правильно сказав.
<laughs> Благодійністю. Да, Сань, і получається, я підготовив для кожного підписника п'ять рівнів запитань. Перший рівень, получається, буде приносити підписнику тисячу гривень. Наступне питання п'ять тисяч, потім десять, двадцять і п'ятдесят тисяч. Ну і звісно, якщо <laughs> наш підписник буде такий, знаєш, ну прям такий, знаєш, різковий хлопець, в нього буде шанс удвоїти свою суму. Проте він може її повністю втратити.
Да, да. Ну і ще ти імунітети їм хоч якісь добавляв там? Ну, типа, скільки вони можуть помилок зробити, якщо в нас п'ять питань.
Ну да, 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 ну звісно. п'ять питань, я думаю, одна помилка, типа, ну, цього буде достатньо. А то куди нам?
Ну да, якщо він зробив одну помилку случайно, то нічого страшного, типу.
Угу, ну правильно, правильно, так.
Шанс на помилку в нього є один.
Так, дивися, я зараз на нашій Одещині, получається, не бачу нікого, да? І я тобі предлагаю зараз поїхати, получається, в Київ, бо там людей так, так побільше.
Угу.
<laughs> І, получається, там пошукати саме наших підписників з тобою.
Угу. Коротше, Ден, щас просто по плану залітаємо в Київ, легесенько знаходимо якогось підписника, хоча я на мапі тут бачу і щас якусь людину, можна запитати, чи знає вона нас.
Да, тут заправляється, на заправочці.
О, диви, махається сам собою. Хе-хе-хе.
<laughs> Походу перебрав, Кент.
Олександр, привіт! Таке в нас питання, ви знаєте, хто ми такі? Кажу, ви знаєте, хто ми такі? Угу.
Ну, жалко, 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 бо в нас питання <laughs> стосовані наших, до наших підписників.
Да, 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 бо в нас питання... Правильно, правильно.
Питання взагалі такі нескладні, поняв. Якщо підписник дивиться мене і тебе, ну, він по-любому просто, він по-любому просто відповість на всі питання і з легкістю зможе забрати тих самих п'ятдесят, а можливо навіть й сто тисяч.
Да, да, ну, типу, тут дуже легко відповісти на всі питання, просто треба просто дивитись відос, і все. Там не треба ні, нічого сильно зап- запам'ятовувати, там не треба абсолютно нічого.
Да.
Там навіть думати сильно то й не треба. Достатньо просто пограти в Ukraine Mobile G T A і дивитись відоси.
A few minutes later.
Санчос, коротше, дивися, ми, получається, з тобою підібрали двох воєнних, да, які з тобою, получається, наші підписники. І ми можемо відразу ж їм задавати питання. Так, я предлагаю тобі первому задавати питання Дімі Лупа. Як ти думаєш? Чи Назарові?
Дімі Лупа.
Чи Назарові? Кому буде?
Е, Діману чи Назару? <laughs> Діман Лупа і Назар Ліпа. Походу, це два кента, старина. <laughs> Коротше, хлопці, такі справи, дивіться.
<laughs>
О, ви будете отримувати кілька запитань, у вас їх всього буде п'ять, от, на кожного, на кожного по п'ять питань. У кожного з вас є один імунітет. От, типу, якщо ви дасте питання неправильно, то ваші гроші ще поки не згорать. От, перше запитання на тисячу, друге запитання на п'ять тисяч, третє на десять, четверте на двадцять і останнє питання, воно найскладніше, на п'ятдесят тисяч гривень. От, потім там ще є бонуси всякі, але суть не в тому. Суть в тому, що хто з вас перший буде давати відповідь на ці питання. Розберіться між собою, хто буде перший. Ну, Назар Ліпа перший сказав я. Тому, <laughs> тому перші будуть питання до Назара.
Так, дивися, Назаре. Перше питання звучить саме так. Який найкращий український проект в G T A? Так, Сань, чекаємо відповідь. <laughs> Цікаво, що ж він напише?
Угу.
Ну і підписники, кстати, теж можуть писати в коментарях відповіді на питання. Знаєш, тако поставив на паузу відос і написав просто відповідь.
Угу.
Цікаво, да, так почитати?
Да, да, да.
Цікаво почитати, почитати, хто як знає.
Да. <laughs>
Правильно, правильно! Поздравляю, ти виграв тисячу гривень. Наступний рівень питань. Ти продовжуєш чи як? Чи забираєш? Хорошо, продовжуєш.
Продовжує.
Скільки міст в Україні Mobile G T A? Чотири. Правильно!
Правильно, диви.
<laughs> Красавчик! Ти продовжуєш далі? Чи зупиняєшся і забираєш п'ять тисяч? Так, продовжуєш. Хорошо. Хорошо, третій рівень на десять тисяч гривень. Яка максимальна швидкість у мопеда? сто десять. <laughs> Ти хорош, хорош, правильно! Четвертий рівень питань. Ти продовжуєш? Ти продовжуєш далі, Назар? На який період часу ти можеш попасти в тюрму?
Три тисячі секунд.
Правильно, правильно, <laughs> хорош, хорош. Дивися. І зараз, виходить, п'ятий рівень на п'ятдесят тисяч. Ти продовжуєш далі, чи може все-таки забереш двадцять тисяч? Дальше, чувак.
Дальше хоче.
<laughs> Хорошо, наступне питання звучить так.
Ну, блін.
На якому поверсі ми проживаємо в квартирі? Цікаво, він знає, Сань? Як думаєш?
Ну, не знаю.
<laughs>
Питання таке, знаєш.
Ну воно, да, да, тяжке. Ну, тут потрібно, тут потрібно зараз подумати і дати відповідь.
Перше або друге пише.
Але ж понімаєш, в чому прикол, в нього імунітет є. Йому він що так, що так виграє.
Да, да, да. І він ще й правильно сказав.
На першому. <laughs> Хорош. Дивись, ти, получається, получається, яка фішка? Ти пройшов п'ять рівнів питань, да? Зараз в тебе на балансі є п'ятдесят тисяч гривень. Ми можемо зробити як? Або ти забираєш п'ятдесят тисяч, або ми зараз заходимо в random точка org, да, і вписуємо туди число один або два. І, можливо, ти зможеш удвоїти свою суму і забрати сто тисяч. Як ти хочеш. Або забираєш п'ятдесят, або, ну, ти можеш нічого не виграти.
То ти хочеш далі, да? Ти хочеш все-таки, щоб ми спробували на рандом?
Ти хочеш, ти хочеш рулетку. Ти хочеш рулетку. Хорошо, тоді вибирай число один або два. Блін, ну чувак вообще, знаєш, такий. Прям запакований.
Чувак, да, він, він, блін, все він знає, прикинь.
Прям запакований.
І два каже.
Він вибирає два. Хорошо, ми зараз заходимо. В мене вже відкритий random точка org. Ось, мінімальне число один, максимальне два. Сань, як думаєш, він виграє зараз?
Е, я не знаю, я не знаю.
Ну, було би класно.
Тут п'ятдесят на п'ятдесят, поняв?
Да, було б, було би класно. Бемс.
Один.
Один. Блін.
Ну, жалко.
М.
Жалко.
В общем, Назар, є для тебе, ну, невеселі новини. Випало число один. От. Але щоб ти не розстраювався, ми дамо тобі двадцять тисяч.
Якщо я не помиляюсь, вроді Пай, да? Пай, Бемс, який у нього там ай ді двадцять шість.
двадцять шість, да. Ну, по суті, він би...
двадцять шість? Ну да, він, він молодець, він, він багато знає відповіді на питання. Ну, Санчоус радує те, що ми хоча б з одним пацанчиком розібралися, да? Бо був рестарт сервера, і, к благу, я йому скинув бабосики і перезапустили сервак на технічну перерву, і я предлагаю тобі зараз знайти ще двох нових челіксів.
Да, я думаю, це буде круто. Нам по-любому треба, скоріш за все, в Київ приїхати. От. Бо Київ більш такий населений, там більше всяких цікавих речей, і всі в основному тусуються там.
Угу. Да, да, да. Тому я думаю, в принципі, давим кушетку в поле і полетіло на Київ.
Let's go, ти тільки в не впаде, старина.
<laughs> Так, Саньочок, я тут бачу, в цьому населеному пункті проживає так достатня кількість людей. Диви, диви, яка в нього хата, чувак.
Ну це ось вообще мажорчик, да?
Да, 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 да. О, оце прилетів, я не поняв.
Ось о наші кенти. Хе-хе, якраз цього ми не запитували нічого.
<laughs> Да, так що тепер він буде.
Диви, він нас знайшов.
Да, знаєш, що ми проживаємо в Одесі?
Старина, де твій кент? Назар Ліпа, де він?
Ну, тоді проведемо для Дімаса, думаю, вікторину, да?
Да, я думаю, можна.
Дімас, ти готовий прийняти участь у вікторині? Так, хорошо, хорошо. Так, ну з правилами ти ознайомлений, правильно? Чи повторити ліпше? Повтори. Хорошо. Дивися, тебе чекає п'ять рівнів запитань. На кожному рівні запитань ти зможеш отримати певну суму грошей. Також у тебе є, можна сказати так, імунітет. Тобто, якщо ти один раз зможеш помилитися, то тобі нічого не буде. Тебе нічого не згорить і ти продовжуєш зразу ж наступний етап. Все, хорошо, тоді, я думаю, в цілому можна починати, да? Да-да-да, конечно, ти у відосі, братуха. <laughs> Так що передавай всім привіт. Так, дивися, перше питання звучить так. Який ти використав промокод? Ану, цікаво. От цікаво, що він скаже.
Хе-хе-хе, да.
<laughs> Ну, в цілому, друзі, а якщо ви також не використали поки мій промокод, я показую, як це зробити. Ми заходимо спочатку в меню, дев'ятий пункт використати промокод. Бемс, ввести промокод і вводимо сюди великими буквами Дензо. Дензо, і ми отримаємо двісті тисяч на свій баланс.
двісті штук?
Да, а ти що думав? <laughs> Саня, гуляти та гуляти.
Ні, це нормальні бабки.
Так, ну дивися, ти в цілому... Ну, ми засчитаємо тобі, засчитаємо, засчитаємо цю відповідь. Так, ти забираєш гроші чи продовжуєш наступний рівень? Хорошо, йдемо далі. З якого рівня можна працювати таксистом? Цікаво, а підписники знають, з якого рівня можна працювати таксистом? Сань, як думаєш?
Ну, не знаю, ну я знаю. А підписники, якщо знають, то нехай пишуть в коментарях.
Повторюю запитання ще раз. З якого рівня можна працювати таксистом? З другого, каже.
З другого.
Ну, на жаль, з третього. На жаль, то з третього рівня можна працювати таксистом.
А точно з третього?
Ну, якщо я не помиляюсь, то з третього.
Блін, а я, якщо чесно, вже й не помню сильно.
<laughs> <laughs> То що, пробачимо йому це?
<laughs>
<laughs> Ну це, ну це, ну я думаю, можна пробачити, тому що, ну, це ми не підготовлені, виходить.
М, Ну, получається, да. Давай, давай зарахуємо, давай зарахуємо. Бо я нібито думав з третього, але, можливо, і з другого.
Хорошо. Ми, ми зараховуємо тобі цю відповідь. Ти продовжуєш чи залишаєш собі цю суму, да, п'ять тисяч гривень, і їдеш додому щасливий. Хорошо, він хоче, Сашка, далі. Понімаєш? Хорошо.
Ну, далі питання йдуть складніші.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
І зараз знаєш, в чому прикол? Ось якщо він мій справжній підписник, він должен дати на це відповідь. Наступне питання звучить так. Скільки в мене підписників? Опа, а тут ступор. <laughs>
Да, да, да. Можна називати не точну суму, там можна просто назвати скільки тисяч, і цього буде достатньо. Бо точну суму то не знає ніхто. <laughs>
Ну, в цілому можна сказати, що вісім тисяч, да, но майже дев'ять, тому ладно. Так, так і буде, ми тобі засчитаємо цю відповідь. Так, ну дивися. Лупа, лупа, пупа. Дивися, вибирай, далі йдемо, чи ти все-таки зупинишся. Далі, хорошо. Дивися. Наступне питання звучить. Скільки скінів я змінив за весь період в цій грі? <laughs> Ану, ану. Три.
Три.
Ну, я їх змінив.
А ну, назви, назви ці скіни. Ти, ти знаєш їх? Якщо не знаєш, то ладно, але, ну, мені цікаво, що.
Самий початковий спортивний і вбивці бомжа.
Угу.
Ні, то він правильно все каже, типа.
Можна... Ну да, він правильно все каже, да. Ну, ми просто з тобою стандартний не, не вщитували, да.
Що було три скіна. Да, ми просто стандартний не рахували.
Поздравляю, друже, ти виграв двадцять тисяч. Ти йдеш на суперігру, братуха, отак. На суперігру на п'ятдесят тисяч. Да, він іде далі, Санька. <laughs> Нормально.
Хе-хе-хе.
Дивися, наступне питання звучить так. До якої банди ми відносимось? <laughs> А мені цікаво, він напише до ніякої? Чи до всяк... <laughs> Я не... <laughs> Ми не запитуємо, знаєш, ми не запитуємо, що ми робимо, правильно? Ну, по моїй масці понятно, що я такий, знаєш, головоріз, але... <laughs> Ні-ні, ми не питаємо, чим, чим ми займаємося. Ми питаємо, до якої ми банди відносимось. <laughs> Ні, ну і нормально, я так сказав. У.
О, все він знає.
На... Ну нас все-таки знається чогось. Ну, да, ти вгадав, братуха.
Ну.
Точніше, ти не вгадав, ти знаєш. Тому я тобі предлагаю піти все-таки, може, на суперігру, щоб виграти сто тисяч, чи, може, залишимо п'ятдесят? Як ти хочеш? Ану. Так далі.
Далі хоче, диви.
Диви, всі вообще безстрашні якісь, поняв, Саня?
Хорошо, хорошо.
Так, дивися, тоді обирай число від одного до двох, і ми в рандом орків будемо крутити і вибирати, чи повезе тобі, чи ні. Ну дивись, пацан вибрав число два.
Два.
Ну, надіюся, надіюсь, надіюся, що йому просто повезе.
Да, бо тут уже чисто везіння, тут уже від нього нічого не залежить.
Да, тут, тут уже нічого не залежить. Ти готовий, Саня?
Це як грати в ЦУЄФА. Я готовий.
Роби отчот, роби отчот, Санька.
Давай, три, два, два з половиною, два чуть-чуть, один.
<laughs> Бем! Один, Саня. <laughs> Ну чо їм не везе?
Блін, в натурі?
Чо їм не везе? Реально. Давай, давай.
Я не знаю.
Давай так, давай, давай йому дамо таку бонусну, бонусну просто попитку, я ще раз нажму. Я просто ще раз нажму. Ну от не випаде, ну вибачай. А от випаде, ну сто, сто штук на дорозі так то не валяється.
Угу.
Бемс, знову один.
Ну?
<laughs>
Та серйозно?
Це вообще, це якийсь рофл. <laughs>
<laughs> Капець. Прикинь, як не щастить.
На жаль, на жаль, випало число один. Тому всі твої гроші згорають. Сань, може подаруємо йому імунітет? <laughs> Хай ще раз вибере число.
<laughs>
Братуха, ну я не можу тебе відпустити просто без грошей. Тому я предлагаю тобі ще раз обрати. Я предлагаю тобі обрати ще раз просто число. От зараз просто візьми і подумай. Зараз візьми і подумай і дай конкретну відповідь. Один або два. Сань, як думаєш, яке число вибере? <laughs> Диви, один.
Один він уже хоче.
Один. Понімаєш? Чотири рази одиниця випала. Чотири! Чотири, друже!
Да.
Ну це ж вообще капець. <laughs> А зараз по закону подлості два випаде. Так.
<laughs> Блін, я вже хочу, щоб йому пощастило.
Три, два, <laughs> один.
Давай.
Бемс! Два! <laughs>
Два, та ну ні.
Ну, <laughs> він вже якийсь нещасливий. А, а якщо ще раз нажати?
Давай його обманемо і скажемо, що випало один.
А ну давай тако, бемс, і знову двойка випала. <laughs> Ладно, все, все, все. Красава, братуха, ти виграв. Ти виграв, поздравляю. Ти виграв сто тисяч. Ху!
Let's go! Ми тебе вітаємо!
<laughs> Ой, боже, боже. Так, яке я там ай ді два? Так, я, я йому должен сто тисяч, получается.
<laughs>
Бемс.
Получається.
Отправити. Сюда! Сюда!
Let's go!
Сань, я думаю, получается, треба шукати наступного, да? Наступного гравця, який отримає шанс виграти так бабулети.
Ну?
Тому полетіли!
Ні, по суті, пацани вообще серйозні. Вони всі відповіді знали на питання. Ну, можливо, питання були не складні, але вони все знали.
Да! Ну.
Тільки у них удвох не пощастило з цим рандомом, з числами, прикинь.
Да, я, я не знаю, з чим це пов'язано, ну чого вони такі нещасливчики, поняв? Ну, ми одному давали декілька спроб, поняв, щоб просто, ну, щоб він виграв. Ну, жалко відпустити його, він поучаствував, знає дуже багато всього. Ну і відпустити його без бабу- бабулетів, знаєш, ну, якось некрасиво з нашої сторони було би.
Да, да. Да, да, да. Тому ми рішили, ну, подарувати їм бабло.
Ну, я думаю, на третім поблажок уже не буде. От третій, як воно, як він оце просто відповідає, скільки він і заробить.
Ні.
Програє, братуха, ну то програє, вибачай.
Правда, правда.
Так, треба тепер кудись треба від'їхати, таке спокійне місце, да?
<laughs>
<laughs>
Старіна, старіна, слухай, слухай. Сьогодні ми дуже щедрі й добрі. Ми сьогодні не вбиваємо нікого. В общем-то, до чого я веду? Я веду до того, що у нас сьогодні проводиться вікторина. І той, хто відповість на всі п'ять запитань, получить сто тисяч гривень.
Тут трошки є така проблема, ми перевернулися. <laughs> Ти хочеш прийняти участь у вікторині?
Хочу.
О, наш клієнт. О, нас перевернули.
О.
Нормально, нормально.
Пожди, пожди, дай залізу.
А ти виліз? А наш ти виліз? Наш ти виліз, Сашка? Йо, полетіли, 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 отсюда тікаємо.
Let's go, let's go.
Так, я думаю, в цілому можна тут зупинитись такою, да, і озвучувати йому правила.
Угу.
Братуха, братуха, ти слухай, слухай умови, получається, вікторини. Ух ти йо, горить тачка, горить тачка, бем. <laughs> Слухай, слухай, є п'ять рівнів запитань. На кожному рівні запитань ти отримуєш певну суму грошей. Проте, якщо ти не знаєш відповіді на запитання, в тебе ще є імунітет, який дає тобі можливість один раз дати відповідь хибно. Поняв? На першому рівні ти отримаєш, получається, тисячу гривень, на другому рівні п'ять тисяч, на третьому десять, двадцять, п'ятдесят. Ти готовий прийняти участь?
Так.
Хорошо, тоді я тобі озвучую перший рівень запитань. Який перший автомобіль був у мене? Ану.
Е, такий джип, який сі перевертає сильно.
Йой, ну це в Сані такий був джип. Саня, твій був джип, а не...
Ну да, да, то в мене.
На жаль, відповідь не, неправильна. У мене була Ауді. У мене була Ауді перший автомобіль.
То джип був у мене, братуха.
Дивися, виходить, твій імунітет згорів. Поняв? Тепер в тебе, ну, немає просто права на помилку. Но, я тобі скажу так, ти зможеш в будь-який момент зупинитися і забрати ту суму, яку ти виграв. Ти продовжуєш далі? Чи зупиняємося на, на тисячі гривень?
Далі. Далі йду.
Хорошо. Слухай наступне запитання. В якому місті ми проживаємо? Одеса. <laughs> Ну, Одеса. <laughs> Ну, хорошо.
Та нормально, нормально.
Нормально, нормально, я ж не спорю.
В Одесі.
Правильно, правильно, братуха. Ти продовжуєш далі, ще забираєш п'ять тисяч.
Далі йду.
Хорошо, третій рівень на десять тисяч гривень. Третій рівень питання звучить так. Перше наше кримінальне завдання.
Е, машину викрадати.
О! А чувак то шарить.
О, старина, так це правильно.
<laughs> Хорошо, наступне питання ти готовий почути? Чи забереш все-таки десять тисяч гривень?
Почався урок.
У братухи урок начався.
<laughs> Братуха, питаю, чи ти продовжуєш, чи зупиняєшся?
Ні, я не продовжую, в мене урок.
Все, поняв, я тобі відправляю десять тисяч, поздравляю!
Або ні. Продовжую далі.
А, поняв, все, все. <laughs> Чувак вирішив все-таки. Хорошо, наступне питання звучить так. Скільки скінів змінив Саня?
П'ять.
П'ять? Саш.
П'ять?
<laughs> Братуха, це багато.
П'ять.
Давай, я тобі даю ще одну попитку. Ще одна спроба, щоб ти дав правильну відповідь.
Добре.
Дамо йому таку поблажку, знаєш. Поблажечку.
Три.
Три.
О!
О, красава. Три, правильно. Ти виграв двадцять тисяч. Ти ідеш далі чи все-таки зупинишся на двадцяти тисячах?
Йду далі.
Хорошо, хорошо, хорошо. Наступне фінальне питання звучить як? Яке останнє авто придбав Саня?
Е, то є. Е, я забув. Порш.
Ну не Порш це був.
От Порш я вже продав і купив геліка великого.
Брат... Братуха, братуха, а ти подумай, а ти подумай ще раз. Подумай прямо тако, щоб дати конкретну відповідь. Оце, оцей автомобіль і все.
Лексус. Лексус.
Лексус. На жаль, на жаль, це неправильна відповідь. Саня придбав собі Мерседеса. шість на шість такого великого джипа, я не поняв. Ти чого відоси не дивишся, братуха? Що за діло?
Я дивився останнє відео, коли ти... Я забувся. Е, а то о, о, на якій машині ми зараз їздимо, то останнє, так?
Питання, повторюю ще раз. Яке було питання? Яке, яке останнє авто мав Саня?
А, е, того, е, е, той е, гелік.
<laughs> Ну, понімаєш, Сань, в чому проблема? Я не знаю просто, що з ним робити, бо я йому дав відповідь на це питання. Як думаєш, що з... От, от, от як з цим поступити?
Я думаю, що оце п'ятдесятому можна дати і супер ігру йому не дозволяти, поняв? Бо він багато помилявся, а ми йому просто отако дамо гроші.
Хорошо, хорошо, братуха, я поздра... я поздравляю, поздравляю, ти виграв п'ятдесят тисяч. Красавчик, щас я тобі відправим. Ну і в цілому, друзі, ми закінчуємо даний такий проект, да, такий невеличкий. І я рекомендую вам натикати купу вподобайок, якщо ви хочете побачити продовження у Санька дану вікторину. Звісно, ми продумаємо більш складні питання, да, тому оформляємо підписочку на мене, на Санючка, да, і не забуваємо юзати мій промокод ДЕНЗО, щоб отримати двісті тисяч на свій баланс. І всім до нових зустрічей!
Пока-пока!